Орієнтуванню?
Дивіться, посвідчення
Дайте почитаю. Пугач Тарас Анатолійович, інспектор, номер нуль нуль п'ятдесят вісім нуль дев'яносто шість. Це у вас?
є.
Да, посвідчення це чи...
Ознайомились? Що ви кажете?
Це посвідчення у вас?
Що що? Так, звісно.
Посвідчення, кажу. А там написано посвідчення, да?
Да.
Ну, давайте далі.
Можете вважати, що це додаток до жетону, як вам... Е...
А причина зупинки яка?
Автомобіль Hyundai Sonata перебуває по орієнтуванню по незаконному заволодінню транспортних засобів.
Якого року номера там мої є?
Що ви кажете?
Якого року автомобіль?
дев'ятнадцятого року.
Да, покажіть, будь ласка.
А?
Можете показати, будь ласка, дані?
Так, зараз хвилинку.
Ви тільки що казали вісімнадцятого, вже дев'ятнадцятого.
Ще раз.
Ви тільки що казали вісімнадцятого, вже дев'ятнадцятого, да? Це модельний ряд машини двадцятого року. Якщо що. Що у вас спочатку причина розшуку, потім давайте пройдемо алкогольний тест, потім ще щось, ну, я кажу, спочатку у вас причина яка була?
Я вас не чую, кажіть ще раз.
Машина в розшуку, а потім давайте пройдемо алкогольний тест, чи, чи що?
Ну, є ознаки у вас.
Це які ознаки?
Почервоніння обличчя, блиск в очах.
Да, а якщо тривога в півночі, дитина рядом спить, я не сплю, читаю ці новості в телефоні, то то не ознака, да?
Ну, для цього є прилад, який визначає.
Ну, добре, окей, ну давайте та розберемося по протоколу спочатку підемо, потім я пройду тест вообще на ізі. Питань нема, просто заберемо ваше свій мій час.
Я не чую вас, що ви кажете.
Кажу, давайте по протоколу спочатку почнемо причину зупинки, а потім пройдемо тест, вообще питань нема. Просто буде час мій і ваш потерян. От і все.
Ну, бачите? Помилка розбору інформації.
Ну, так а я тут при чому, ну. Ви мені не, не надали навіть причину зупинки.
Все, щасливої дороги. Богом.
Щасливої дороги. Ну такі от, блядь, підараси, блядь, зупиняють на ровному місці, кажуть, давайте проходить тест. Бо, блядь, машина в розшуку. Я говорю, стоп, хлопці, кажу, давайте спочатку, блядь, ваші документи, причину зупинки, немає інформації. Я говорю, а мені що, блядь, робити? Я говорю, я поспішаю на роботу. У вас почервоніння, каже, на очах, ми, у вас тест треба проходити на алкоголь. Я говорю, ні, говорю, давайте по протоколу спочатку, а потім далі будемо, блядь, розбиратися. Пидоры, сука, блядь. На ровном месте с ряда выделили, ну, долбоеб, у меня даже страховки нету, типа. Могли бы хотя бы страховку проверить, дятлы, блядь. А так давай мне катать, типа, подыши, говорит мне, блядь. Ну, я думаю, чтобы не тратить свое время, думаю, дыхну ему. О, пошли пройдем тест. Я говорю, не, родной, никто никуда идти не будет, типа, блядь. Начинает катать меня, хуйло ебаное, блядь.